Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую простий та легкий у приготуванні пиріг з сиром. Якщо ви любите сирну випічку, але не хочете возитись з тістом, то цей рецепт саме для вас. До кисломолочного сиру додаю цукор, ванільний цукор, сметану та яйця. Все ретельно перемішую, і наша начинка готова. Форму, у якій випікатиму, змащую олією. Начинку умовно потрібно розділити на 7 рівних частин. Перемащую начинкою наш лаваш. Для того, щоб наш пиріг мав зарум'янений та апетитний вигляд, змащую його жовтком зі сметаною та посипаю кунжутом. Ставлю у розігріту до 180 градусів духовку на 35 хвилин. Ось такий пиріг у розрізі. Повірте, це дуже смачно. Приготуйте, порадуйте себе та своїх рідних. Ось і все. Смачного!